Контент короткої форми — це закуска, контент довгої форми — це смачна та поживна страва. Якщо ви маєте вибрати щось одне, виберіть довгу форму. Багато людей радять навпаки, багато хто радить ганятися за трендами, так, ріли піднімають охоплення, ріли піднімають охоплення. Проте, якщо ваша ціль не лише підняти охоплення, а побудувати авторитет у своїй ніші та побудувати відносини з клієнтами, вам потрібно починати з контенту крупної форми. Коли я кажу контент довгої форми, всі одразу думають про YouTube канал. Я не знаю чому. Є стільки способів постити контенти довгих форм, не показуючи навіть вашого лиця. Блогпост написати. Якщо ви не знаєте, як створити свій блог, найміть людину, вам за день зроблять. Якщо не хочете наняти людину, зайдіть на Medium, зареєструйтесь безкоштовно, почніть писати ваші статті на Medium. От і все. Ось вам контент довгої форми. Берете вашу статтю на Medium, закидаєте в AI, робите з неї 4 пости, ось вам пости на тиждень. І все. Якщо ви починаєте з поживної їжі, ваш організм сильний і має багато енергії. Якщо ви починаєте з контенту великих крупних форм, ви можете його потім переробити на маленькі шматочки любові, які ви будете давати своїм клієнтам. А от з маленького контенту великий зробити значно важче.